Правоохоронці області затримали начальника однієї з технічних дільниць філії «Укртелеком» під час отримання двадцяти тисяч гривень хабаря. Про це розповіла старша слідча Тернопільського районного управління поліції Юлія Гладка.
В ході досудового розслідування встановлено, що начальник однієї з технічних дільниць Тернопільської філії ПАТ «Укртелеком» виявив порушення, що забудовником не було виконано роботи з перенесення телекомунікаційних мереж за межі території будинку. Він звернувся до будівельної компанії з пропозицією вирішити дане питання за двадцять тисяч гривень, пообіцявши при цьому закрити очі на виявлене порушення. Йому повідомлено про підозру за частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої зі значком три Кримінального кодексу України.
Ця стаття передбачає позбавлення волі від трьох до семи років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю до трьох років з конфіскацією майна, розповіла Юлія Гладка. Щоб отримати коментар від керівництва «Укртелекому», ми звернулись до них із запитом.